От я головою все розумію, а емоціями, почуттями ні. Ну, звісно, ти головою розумієш, ти же не умственно отстала. Багато процесів в нашій голові, вони взагалі йдуть несвідомо, в тому числі і вибір партнера. І для того, щоб зв'язати думки і почуття, треба ну просто прокачувати свою усвідомленість, що ти робиш, що ти обираєш. Дуже часто дівчата йдуть на якийсь сайт знайомств з думкою про те, що вот я достойна всього, саме лучше, саме класне. В результаті вони лайкають якихось чебурашок, а реально класних чуваків вони бояться лайкати. Тому що несвідомо вони вірять в те, що вони недостойні цього класного мужика. Згадайте тільки фільм «Матеріалісти». Головна героїня казала про те, що я за деньги, да, за деньги, да. А в результаті що? Осталася вона від мужика до сильно перейшла. І даже я тобі скажу, що, попрацювавши рік з психологом, ти все ще будеш повертатись до тих думок, до тих вірувань, того, що ти головою понімаєш, але почуттями все ще тебе ранить. Але з часом, прокачуючи це, навчаючи себе, нагадуючи собі, ти вже зможеш тоді узгодити почуття і думки, і потім дивитися в сторону незрілих, нереалізованих чуваків тобі просто буде вже не цікаво. Деяким таким, якщо можна сказати, раненим жінкам буває нудно у звичайних здорових стосунках, тому що треба ця емоція, яка буде підтверджувати твою віру. Не те, що ти головою розумієш, те, що ти почуттями розумієш. Все, малиха, підписуйся на мій інстаграм, тікток.